А ви в курсі, що в Дніпрі провели незалежне соціологічне опитування, у якому запитали городян, на що в першу чергу мерія має витрачати бюджетні кошти? Що про це думають дніпряни? Я, Олександра Максименко, йду дізнаватись.
Ну, якось, мені здається, це вирішується з початку року, куди планування бюджетних коштів іде. Ну і також на ЗСУ повинні якось виділятися, тому що в нашій країні зараз тяжко, важко і війна.
Зараз захист країни першочергово.
Складне питання. В цей військовий час складне питання. Я сама працюю в медицині. Зараз, на жаль, так, проблеми є, але нічого, ми почекаємо перемоги, все буде добре. Ну, зараз, я вважаю, тільки на військових потрібно витрачати.
На воєнні потреби. Освіта завжди важлива, бо це наша молодь. От. Ну, а медицина – це ж ті ж воєнні <laughs> потреби також.
Ну, дивіться, я не думав над цим питанням, щоб відповідати прямо зараз. Ну, підхід же є такий, що є критичні витрати, бюджетні і плюс там опалювальний сезон. Цей підхід, він саме оптимальний зараз виглядає. Проте, звісно, бувають різні моделі, і люди, там активісти, які аргументовано представляють свою позицію, що треба витрачати там на що ще або перерозподілити, це, звісно, має сенс обговорювати.
Я думаю на те, щоб були нормальні дороги, наприклад, спонсувати університети, тому що для мене це дуже важливо як <laughs> студента.
На допомогу людям, у яких немає цієї можливості. Наприклад, ті, які зараз з війни приходять, інваліди, я вважаю. По-друге, люди, яким дійсно потрібна допомога і матеріальна, і моральна. І повинні бути у нас більш кваліфіковані штати психологів. На жаль, війна, і потім буде дуже багато людей з психічними розладами.